Привіт! Привіт, привіт! Свою колишню кравчучку таку на колесиках віддала мамі, а ось зайшла в торговий дім і купила за такими ось колесами таку міцну, таку хорошу кравчучку з такими ось ручками. Цінник обірвала, але там в торговому домі все одно пишуть 474, ще й на ручці. Отака ціна. Ну, на центральному ринку така кравчучка 600 гривень. Також я там у торговому домі купила за 29 гривень 400 серветок ось таких сухих. Так, потім я зайшла на ринок, купила олії запашної, отакої, тут трошки більше літра, літр 100. І 70 гривень я заплатила, літр за 60 ціна. А також я купила, ой, чи по скільки? По 200? Так, мабуть, по 200 гривень то, такий сир. Сир на ринку в молочному павільйоні. І сметана взяла, баночку сметани по 80 за літр. А, за пів літра, да. В павільйоні, де продають ковбаси, рибу, яйця, купила такі здоровенні яйця по 63,50. Я взяла два десятки, і вони, сказала продавчиня, з двома жовтками. Ну, дуже такі великі вони, найбільші, які з тих були. Так, рибні зараз продукти покажу. Ну, скумбрія по 21 гривні за 100 грам, 210 з головою купчена. Ой, зараз гляну цінник. Не пам'ятаю інше, що скільки коштувало. Хвилинку. Секундочку, верніше. Так, ось купила в рибному павільйоні на центральному ринку ось такий шматочок копченого кальмара. Він по 300 гривень. Його тут 125 грамів, 37,50 я заплатила. А за скумбрію, дійсно, вона по 210 гривень, там її вага 440 виявилася, і 92 гривні 40 копійок заплатила за оцю рибинку. Так, далі мідії в олії 400 грам, 112 гривень.
Ось така коробочка за мідії в олії 400 грамів. Ну, от тут вони їх видно, доця їх любить. Так, і взяла я на пробу, не, раніше не брала івасі по 225 гривень, 140 грамів, 31 гривна 50. Тут я їх взяла, вони без голови вже почищені були в олії 4 штучки. Такі маленькі шматочки івасі 31,50. Багато не брала, тому що може бути пересолене. Тому за всі рибні продукти, ну, майже 300 гривень я заплатила. Так, ще я на ринку взяла сливи. Слива якась іспанська по 120 гривень, і тут на 90 гривень. Ну, така велика синя, рожева, можна сказати, так, слива. Так, отакі здорові, по-моєму, по 35 гривень баклажани. Бо свої щось у мене погано зріють, якісь коричневі, наче й тепло, що їм не вистачає, не знаю. Взяла червоних помідорів, вони тут червоненькі, круглі. Ой, і по чому ж вони? Чи по 35? По 35, мабуть. Так. І кавунчик. От ціну за кавун, чесно скажу, навіть не спитала. Ну, по чому він? Ну, хай до 30 гривень там ціна за кавун у нас. Щось така ось буква В. Якась англійська, так, птичка така. Ну, думаю, буде солодкий, бо брала у знайомої продавчині. От такі в мене сьогодні покупки з центрального ринку і торгового дому. Всім пока! Дякую за ваші лайки, вподобайки, коментарі. Пока-пока!